Сьогодні першого липня, ранок, погода чудова, пташки співають, а в мене тут цвіте така екзотика. Цей кактус цвіте три рази за літо. Зимою заношу його в майстерню, зимою він у майстерні в мене, весною виношу, і отак він цвіте. Такі квіти пахучі, гарні, великі. Йому тут подобається. От така екзотика.